І новини ще про одну кіноепопею. Нового «Аватара» будуть показувати в 3D без окулярів. Повідомляє ресурс Максим ком. Режисер Джеймс Кемерон вирішив знову здивувати глядачів просто революційними розробками. А повідомляє видання, творець найкасовішої 3D-картини збирається показувати нову стрічку за допомогою нової технології. Зараз давайте я, щоб ми не дивилися картинки, «Аватар» кіно, це треба відео показувати. Зараз запущу просто і буду далі розказувати, запущу м, а, трейлер «Аватара», який вийшов, здається, сім років тому, і продовжимо говорити. Так от, оці нові технології, про які зараз йдеться, вони будуть в вигляді нових таких спеціальних проектних систем. Ці проектні системи дозволять дивитися об'ємне кіно без спеціальних окулярів. Як це все виглядатиме, поки що невідомо. Кінотеатрам доведеться купувати новітнє обладнання, яке коштуватиме чимало коштів. Втім, перший сіквел «Аватара» виходить у прокат вісімнадцятого грудня дві тисячі двадцятого року. Тому у Кемерона, ну, достатньо часу для надійного тестування нового формату, а у кінотеатрів для купівлі техніки. Знаєш, Людо, це мене тішить. Три роки ще почекаємо. Добре, слава тобі, Господи, час є усвідомити деякі речі, але найголовніше, що без окулярів дивитися 3D формат, не треба вживлювати якийсь чіп під е, шкіру або в якісь, я не знаю, лінзи в очі.
Ну, дивитися в окулярах завжди напружує.
Тобто нові, те... тобто нові технології все одно прилаштовують під організм, який є у людини.
Ти знаєш, за що я переймаюся? Що, можливо, в Україні ми не зможемо подивитися цей аватар, якщо не зроблять і не буде таких технічних засобів.
Тобто до нас не доїде. Тобто десь в Америці буде, а у нас ні.
Я сподіваюся на те, що все буде.
Ну, давай вірити в краще.